О, така чарівна. Це ж я, хай йому грець. Що то за волання? Крихітка зголодніла. Я її заспокою. Їж, дитинко. Ні, це не помічне. Вдійте щодо неї щонебудь. Дякую, лікарю. Я щасливий батько. Любий, дай кави. Отак, їй подобається. Викапана татко. Смачна кава, чи не так? Що? О, зрозуміло. Ти жити не можеш без кави. Та в них всенька сімейка навіжені. Лікарю, погляньте, це ж найчарівніша дитина у світі. Так, а вже ж. Фу, гидота. Аго, все, прийом завершено. То що ж, все було якнайкраще. О, ні, ні, ні. Ось так. Тебе надійно зафіксовано. А тепер зіграймо. Отак, трьохочковий. У, це було жорстко. Що тут відбувається, га? Ні, я не хочу на це навіть дивитися. Не смійте вчиняти так. Ходімо, балерино. Групо, сьогодні ми пишемо тест. О, знову. Дай мені свої відповіді, бо гірше буде. Мерщій. Так нечесно. Чому витріщаєшся, філіжанко? Студенти, оближте балачки. Фух, у мене всі відповіді готові. Не так швидко. Агов, ти, генію, чого тобі треба? А, пші! А, мій тест. Справедливість перемогла. Агов, Зубрійко, допоможи. Що мені вдіяти? Майкле, що тут з твоїм тестом? Це ж незадовільно. Я не завинив. <laughs> Так тобі і треба. О, вона така чарівна, така краса.
Bombardiro hanya keluar pada saat.
Трясця, я покінчу з ними назавжди. О-оу, обережно. А, лишенько.
Tung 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 sahur.
Що це за подарунки з небес? Розійдіться. Ми всі помремо. Мерщій сюди. Нам гаплик. Просто жах.
Tralelero tralala.
Гадаю, цей град із коробок припинився.
Ballerina cappuccina. Tung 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 sahur.
Вони все ще живі. Це ж найживучі учасники за всю історію ігор. Пане, заспокойтесь, не треба плакати. Іди геть звідси. Чимчикуй. Чудово. Пограймо. Що? Тут це зброя?
Tralelero tralala.
Ха-ха-ха. Оце так лялечка. Спокійно, друзі, я дам їй раду. Лише один фірмовий удар моєю битою. Прощавай. Відтепер ти не небезпечніший за зубочистку. Ховаймося, друзі.
Bombardiro crocodilo.
Передайте це босу. То що ж, пограємо в схованки.
Ballerina cappuccina.
Маю гармату, панянко. Чи хочете нею скористатися? А вже ж так.
Nice.
Підпалюю заряд. Запахло смаженим. Зараз буде гучно. Друзі, ніколи не повторюйте такого вдома. Повз ціль. Це було близько. Як ти міг схибити, йолопе? Агов, наступний. Лізь. Наступний. Вперед. Перепрошую, я схибив. Жалюгідні охоронці. Агов, останній.
Ballerina Cappuccina.
Що це було, га? О, ні. А! Не маєш куди бігти, балеринко. Ні, будь ласка, не чіпай мене. О, крихітко, я до тебе і пальцем не доторкнуся. Ні. Що? Лабубу? Хто тут ображає маленьких? Лабубу, ти тут. Я така рада. Ти відповіси за свої підлі вчинки. Я? Ні, я не завинила. Це просто моя робота. Ні, будь ласка, не треба. Пожбуримо її якомога далі. Залюбки. Ова, Лабубу, я хочу придбати всі іграшки. Однак мені доведеться вибрати лише одну. Ось, погляньте, що маємо. Хочу цукерку. Якомога більшу. Ням-ням-ням. Прошу. Дякую. О, мої лабубу. <coughs> Допоможіть. Лабубушенятко, е? Зараз я допоможу. Цукерка застрягла. Тримайся. Ще раз, виплюнь її. Що? Напад на лабубу. Вона вколошкає його. То як? Ти врятувала мене. Ані руш, поліція. Руки вгору. Ні, аж ніяк. Я його врятувала. Що? Чи ви впевнені? Я вдавився, а вона мені допомогла. Бачиш, це добра справа. Припустімо. Вона героїня. Її треба звільнити. Гаразд, ти вільна. Ось вам пончик. Дякую за службу. О, я обожнюю пончики. То як щодо кави, так смачніше. О, дякую. Смаколик. Дякую тобі. Бувай. Допоможіть! Стули писок.
Hmm?
Що відбувається, га? А, пш, перепрошую. О, ні, я не хочу до в'язниці. Будь ласка, випустіть мене. Благаю, випустіть мене. Ми відпустимо балерину, якщо це відео набере п'ятдесят тисяч уподобайок. Мерщій поставте вподобайку цьому відео, щоб мене випустили з в'язниці. Ув'язнена номер один. Ти залишаєшся тут за головного. Випусти мене, негайно. Стули пельку. Не підведи мене, чхольсу. Ага, все, я тут головний. Ауч! А що це так смердить? Що то з нею? Фу, капучино скисло. В балерини лихоманка. Алло, лікарю. Так, я вас слухаю. Гаразд. Він все зрозумів. Митцю там будемо. Ні, будь ласка. Хто там? Швидка допомога вже тут. Лікаря викликали. Дивись під ноги, голубіро. Підводься, ну ж бо. Ходімо. Ви швидка допомога. Пацієнтка онде в цій камері. Гаразд, ходімо.
Hmm.
О, складний випадок. Скуштуй це капучино. Фу, молоко скисло. Почнімо реабілітацію. Це капучино доведеться злити. Чи ти маєш щітку? Дякую, напарнику. О, лоскітно. Тепер філіжанка ідеально чистенька. Тримай кокосове молоко. Так, це годиться.
Mm?
Свіже капучино готове. Ова, красно дякую. Завжди раді допомогти. Прийом завершено.
Oh.
Що? Так, час пообідати. Маю найсмачніший робобургер.
Hmm.
Агов. Я також зголодніла. Дай мені поїсти. Я вмираю з голоду. А вже ж, смачного. Що? Каша з черв'яками? Фу, гидота. Що? Ти хочеш це з'їсти? Тримай. Мм, смакота. Мені не потрібна ложка. Гаразд. Черв'ячки. Моя улюблена страва.
Mm-hmm.
А вже ж, ложка. Я можу вирити підкоп. Ну ж бо, ложко, не підведи мене.
Mm?
Що там за звук, га? Я просто мішаю капучино. Гаразд, це голуб шумить. Обід завершено. Агов, я не доїв. Тихіше. Забрали моїх черв'ячків. Він пішов? Чудово. О-оу. Що відбувається? Балерина Капучино? Підводься, Люба. Філіжанка ціла? Звідки ти впала? Де це я? Просто зі стелі. Це ж нижній поверх. Тут ще одна в'язниця. Час для обіду. Що відбувається, га? Лишенько. Ти? Гаразд, я вже виходжу. Тримай. Що? Що він там робить, га? Перерва на каву. Хм. А вже ж! Філіжанка кави. Скуштую.
Nice.
Що то за кінцівка? Чудово. Ауч! Мій ніс! Облиш руку. О, нове відео. Вподобайка. Ось і ключі. Тримай свої руки при собі. Ауч! Мої пальчики. А, знатимеш, як розпускати руки. Аго, я тобі цього не подарую. Що? Ні. Що відбувається? О, це так несподіванка. Ага, то й кому тепер болючіше? Он як? Ти сама напросилася. О, ні, термінове занурення. Мм, доставлення обіду. Ти відповіси за це. Я? Але ж я нічого не вчиняла. Що там за шум? Ти геть оглух, колодо? Скільки можна тобі торочити? Не галасуй. В іншому разі я повитрушую з тебе всеньку тирсу. Не рухайся. Що ви накоїли? Відпусти мене, пеньку. Трясця. То й хто тут у нас такий гарний у помаранчевому? Новий злочинець з'явився. Охорона! Втеча! Ні, це ж пастка. Допоможіть. Хто тут хоче втекти? Він. Ні-ні-ні. Це вони злочинці, не я. Почесна дошка злочинців. Цілковитий збіг. Ти припускаєшся жахливої помилки. Ага, попався. Дай п'ять. Гаразд, ходімо. Всі йдіть до камери. Чудово. Ось тепер все гаразд. Що ти робиш? Випусти мене. Я не з ними. О, Йонхі, випусти мене. Як ти міг так вчинити? Це ж суперечить правилам. Аго, прокинься. Чи все гаразд? Тепер ти один із нас. Почнімо від самого початку. Приємно познайомитись. Мені спала на думку ідея. Зробімо татуювання дружби. Що? Зробиш мені татуювання позаду на шиї? Будь ласка, чи можеш випалити своїм лазером по дереву? Так, це чудова ідея. Гаразд.
О, ні, спокійно. Це спрацювала пожежна сигналізація. Воля, нарешті. Біжімо, друзі. Фух, нарешті бодай хто-небудь запросив мене на день народження. Привіт, це тобі. З днем народження. Серйозно? Я гадала, вона не прийде. Що то за дивний подарунок? Іди геть, посунься. Ти хто дарує таке казна-що? Так нечесно. Це було жахливо. Ти чого плачеш, га? Ось, тримай. Дякую красно. Прошу. Балерина Капучино, Венздей Адамс. Піньята? Зараз повеселимося. Бий, бий, бий. Ну ж бо. Поцілила? Ні? Ну ж бо. Ха-ха, на них чекає сюрприз. Найкращі таргани. Ха-ха, крутезно. А, таргани! Хочеш ще повеселитися? Ходімо зі мною. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два. Хе-хе. Леле, що? Ні. Рух зафіксовано. Помилка системи. Помилка системи. Що сталося? Що сталося? Розійдіться. Чому гру зупинено? О, ні.
Hey.
Що ви скоїли з моєю лялькою? Ні. Що мені тепер вдіяти? До справи береться детектив-директор. Спершу проведемо розтин. Асистенте, перевірю материнську плату. Що тут маємо? Це ж кавові зерна. Ось і перший доказ у цій справі. На кого можуть вказувати ці зерна? Погляньмо.
Aha!
Ага, балерина Капучино.
Ballerina Cappuccina.
Охорона, до мого кабінету, терміново. Відпусти, це ж порцелянова філіжанка. Чи можна обережніше? Так, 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 балерино. Чи це твої кавові зерна? Дозвольте поглянути. Ні. Ось як все було. Я вам зараз розповім. Я танцювала, як зазвичай. Лови! Оу! Ауч! О, ні, моя кава. Мені терміново потрібне капучино. Що? Тільки не це. Кавомашина несправна. Що трапилося, балерино? Кавомашина не працює. Мені потрібна кава. Гаразд, я тобі допоможу. Що ти робиш, га? Ваша кава готова. Ова, красно дякую. Свіжа кава. Ти мене врятувала. Кавова решта. Ось таким чином це зерно потрапило до ляльки, а я ні в чому не завинила. Трясця, це ж була така гарна версія. Охороно, заберіть балерину геть від мене.
Okay.
Гаразд, я вас зрозумів, і нема чого так волати. Заберіть руки, я сама піду. Виключити балерину Капучино з переліку підозрюваних. Кавові зерна нікуди не привели.
Ballerina Cappuccina.
О, ні, де це я перебуваю? І що це з моєю головою? Це ж філіжанка? Просто жах. Чао, Белла. Привіт. Чи хто-небудь мені пояснить, що тут відбувається? Це він у всьому завинив. Раніше ми були звичайнісінькими іграшками, аж раптом з'явився цей монстр. Смачний батончик.
Huh.
Маю ще декілька. Хто хоче шоколадку, пригощайтесь. Ні-ні-ні. Мі аморе, я врятую тебе. Чи ти ціла? Так, дякую красно. Та треба ж таке, вони дуже милі. Ауч, тун-тун. Дякую. О, ні, біжімо. Ну, ми всі разом. Врятуймо Сахура. Зсувай шоколадний батончик. А, бідосе, що він з тобою вчинив? Мені спала на думку ідея.
Spioniro Golubiro. Mm-hmm.
Приведемо його у форму. Чудово. Це ж те, що треба. Давай, надувай його. Ова, ти знову з нами, Сахуре. Нам вдалося. Ти повернувся. А, вони знов летять. Біжімо, ховаймося. В інший бік. Мерщій. Будь ласка, не треба. Що ти вже надумав? Ось вам новий гравець на полі. Повеселіться, друзі. Привіт. А це хто така? Так багато нових гравців. Друзі, я з нею познайомлюся. Привіт. Ласкаво прошу до світу брейнротів.
Trallallero trallallà.
Рух зафіксовано. Агов, чи ти мене чуєш? Ми раді познайо... Вона ворог. Рятуйся, хто може.
Tung tung sahur. Spioniro Golubiro.
Ага, перфетто. Капучино асасіно. Ласкаво прошу до моєї колекції. Агов. Ось, тримай ментос. Чудово. Зараз постріляємо. Якомога більше коли. Чудово. Що вона там вже надумала? Цілься. Плі. О-оу. Де моя коробка? Все трапилося так швидко. Нарешті ти мій. Курли, курли. Шпигуніро голубіро. Так. Ага, бувай. Залишилася балерина капучино. Потанцюємо. Ще, ще, ще. О, ні. Допоможіть. Я так довго не витримаю. Зупиніть мене. Отак. Зараз я тебе схоплю. Мені зле. Ну ж бо йди сюди, балеринко. Не можу. О-оу, сталася помилка, помилка, помилка. А, справи кепські. Лялька збожеволіла. Що тут відбувається, га?
О, ні. Тільки не це. Помилка, помилка. Мерщій ховайся. А, мені лячно. Я не хочу надалі в це грати. Нам гаплик. Активувати резервні системи. Продовжуємо гру. Сканувати простір. Залишилося двоє гравців. Чудово. Я миттю завершу цей раунд. Нікому не рухатися. Просто жах, як я взагалі тут опинився, га? Ні, це ж надто дрібна зброя. Потрібен більший калібр. Ова, Йонхі, що тут відбувається, га? Відпусти дитину. Ой, ти маєш рацію. Щось я загралася. Допоможіть мені, благаю. Будь ласочка, ви можете повернути мого жахливого брата? Гаразд, будь ласка, не стріляйте. Хвилинку. Братику, ти повернувся. Дякую. Вибач мені за всі капості, що я вчиняв. Тепер ти будеш найкращим братом у світі. Остання іграшка. Її місце на полиці. Ти гарно вчинила. О-оу, тобі слід зарядитися. О, ні, балерина, асасіно. Привіт, привіт. Хочеш кави?
Oh.
Ні, дякую. Маю власну. Хочеш мого капучино? О, залюбки. Ова, дуже смачно. О, це ж кохання з першого ковтка. Що це? Агов, ти, черепашко-ніндзя. Де твої брати, га? Мені потрібні всі черепашки. І я прийшов по тебе. Ти, Шредере, хоч мене і не взяли до команди. Я все одно дам бобу твоєму шолому. Ага, наївний стаканчику. Тобі не вдасться вціліти. Ні. Трясця, я не хотів, щоб так сталося. Ні. Ні. За що? Моє кохання. Алло, швидка, візьміть слухавку. Кохання моє, я біжу по допомогу. Нікуди не йди. Це ж так зворушливо. Ти пожертвувала собою. Я передумала. Всі твої погані вчинки не мають жодного значення. Ти пожертвувала собою заради кохання, і це гідне помилування. Отримуєш другий шанс. Серйозно? А де мій другий шанс, га? Я й собі хочу повернутися. Чому їй можна, а мені не можна? Люба, ти жива. Все гаразд, я такий щасливий. Ти хто? Балерина Капучино. Мі-мі-мі.
Я тобі не вірю. Ні, ні, ні. Це ж я. Поглянь, як я вмію. Ауч! Мої дерев'яні очі. Жалюгідне казна що. Трясця, капучино несправна. О, ні. Агов, шпигуніро. Ти лиш поглянь на це. Знімай мерщій. Твоє поповнення до колекції невдах. Ні, ти міс невдаха. Облиш. Ауч! А це що таке? Ти потвора невдахіла. Ще одна світлина. На згадку. Годі вже з мене насміхатися. Балерина Капучино. Вона неймовірна. Мені потрібна така сама сукня. Ще й пуанти, і макіяж. Я буду балериною Капучино, і вам мене не вдасться зупинити. Чи можна пройти? Ані руш, перевірка особи. Я балерина Капучино. Брейнрот на тридцять три відсотки. Цього замало. Йди собі, я тебе не впущу. Шалене нахабство. Хто не брейнрот, тот не пройде. Хвилинку. А це що таке? Привіт. Я кому кажу? Чи ти оглухла? Вхід закрито. Ох ти ж йолопе без душі. О, ні. Викидаємо. Капучино на місці. Агов, охоронцю, поглянь, то я можу пройти? Перевірка особи. Брейнрота на шістдесят шість відсотків. Отакої. Ти знову не пройдеш. Це ж несправедливо. Я все одно пройду. Ані руш, куди намірилася, га? Потримай. Це для чого? Прощавай. Хто готовий до феєричного вибуху? Що? Ауч! Це було дуже грубо. Не зважайте. Нумо далі. А! У чому річ? Пульт несправний. Не трусись, що ти скоїла з вибухівкою? Аго, а що, власне, не заважай, філіжанко. Я не годен дати раду датчику. Дай сюди. Чи ти на тому розумієшся? Тут неправильно під'єднано дроти. Спробую цей вивести сюди. Тримай, тепер спрацює. Ова, ти геніальна! Бувайте, панянки. Ні, не роби цього. Зачекай хвилинку. Мені потрібна твоя допомога. Чого тобі треба? Навіть не сподівайтеся на пощаду. Чи зробиш мені макіяж? Ти ж на цьому розумієшся краще за мене. Макіяж? То й гаразд. Згода. Привіт, дівчата. Ото вже цей Бетмен. Чи ти бачила його кутикулу? Про що з ним можна розмовляти? Хвилинку. Погляньте. Ось, Люба. Готово. Тобі сподобається. Дякую. Ідеальний макіяж. Що? Це ж сімейка Гарлі Квін. Ні-ні-ні, це не те, що треба. Гаразд, я перероблю. Ці жінки весь час чимось незадоволені. Ова! Ми впоралися. Дякую красно. Я найкращий. Я знаю. Бувай. То що ж, повернімося до вибуху. Що? Тобі гаплик, Джокере. Бувай. Трясця.
Ось і публіка. До роботи. Ова, суперовий танець. Ти чудово рухаєшся. То ти збираєш на танцювальну студію? Гаразд, я тобі допоможу. Ось, чи стільки вистачить? А, це ж просто космос. Чим я можу допомогти? Навчи мене танцювати. За виграшки, дитинко. Один, два, один, два, три, чотири. Повторюй за мною. Ти готова, крихітко. То тепер фристайл. Імпровізуй. Покажи, на що ти здатна. Йоху! Це ж десять із десяти, крихітко. Так, ти розумниця. А я природжений викладач. Я виконала всі пункти. То тепер я готова. Дякую, Дедпуле. Іди та здійсни свою мрію, Капучино. Балерина Капучино. Святе дупло. Та треба ж таке. Це балерина Капучино. Очам власним не вірю. Сто відсотків брейнрота. Вітаю, ти одна з нас. Ласкаво просимо. Ова, та це ж суперзірка! Балерина Капучино! Усмішку! Ми ваші фанати! Йохо! Ова, вона така гарнюща! Балерина Капучино! Це честь для нас! Ова! Хвилинку, друзі. Я хочу стати такою самою, як ти. Я знаю, що ти відчуваєш. Я можу тобі допомогти. Тримай, це тобі. Мій подарунок.